Ввечері до Черкаського відділення поліції звернулися жителі одного з сіл Черкаського району, які повідомили, що на території одного з домоволодінь чоловік здійснив декілька пострілів з рушниці та потім зник у невідомому напрямку. На місце події було негайно направлено слідчо-оперативну групу. Було з'ясовано, що дана особа під час сварки з помпової рушниці здійснила декілька пострілів і направилась в напрямок лісу. На місце події було направлено кінолога з собакою, спецпідрозділ, які були відповідної екіпіровки. Місце знаходження даної особи було встановлено. За даним фактом відкрито кримінальне провадження статтею двісті дев'яносто шостою Кримінального кодексу України за хуліганство. Проводяться слідчі дії. Зброя вилучена.
Вчора прийшов в трезвому виді, жінка була випивша. Я достав бутилку, та що стояла в мене в холодильнику, почав е, собі наливати чарку. Вона одну чарку вибила в мене з рук, другу вибила чарку, третю вибила. Я не здержався, отштовхнув її. Произошов у нас конфлікт. Потолкалися, потолкалися, тоді в хату зайшов, який почав мені погрожувати, на мене обзивати і кидатися. Я виштовх, виштовхав його, ну, спочатку на двір. Після того, як я його випхав, він мені, ну, як сказати, супротивлявся. Тобто починав на мене махати, кидатися, ну, і обзивати нецензурними словами. Після того, як він на мене хотів ударити, нанести удар в область лиця, я за його зробив залом. Після того я попросив його покинути мій двір, в якому він знаходиться. Він відказався покидати. Ну, кажу, давай виходь, бо зараз достану ружьо і вийдеш ти швидко. Виніс я ружьо, був один постріл вгору. Після чого я йому сказав, покинь по-хорошому. Потім я зробив два вистріла в землю, він далі стояв. Я сказав, далі стоїш, стій. Я собрався і пішов.
Мама подзвонила, каже, зять б'є сестру. Я перебіг бігенько через п'ять минут, заходжу в хату. Він поч... мене по морді вдарив.
В хате ударив?
Да. І я впав, він почав ногами місити. Я вирвався, перескакую через забор, і він з цим з помповим ружьом за мною. Я через забор перескочив, він мені в ногу вистрелив, да.
Выстрелил. Попал в ногу, да, с оружия?
Да, попав в ногу.
В лучшем случае ушел болотами, в худшем случае остался болото. Помпа оружия. Поэтому знаете, что как действовать. Все. В целях безопасности кинолог сейчас будет одевать броню на себя, собака идет. Вы по краям чуть сзади, чтобы и собаку не спугнуть. И аккуратно то же самое, ну если что, фонарем подсвечивать, и тоже идет.
Сейчас, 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 сейчас.
Олег.
Забираємося назад додому.
Все, там опять моє, да?
Да.
У тебе гільзи?
Да-да, сейчас
А поняті пішли до себе?
Да, да.
Гладкоствольну зброю.
Договорився там, що бо ми говорили, що коли це саме будуть виловку робити або ще щось.
Вони сказали аж їхати. Ми й приїхали до Калашникова.
Його стоять.
А, то ви.
Смачно.
А що це кому? Це ж ви кравкума чи що?
Ну да. Ми думали, поначалу, може, на рибалку собралися. Ми не...
Сонечко так тепленько.
Так, ну хорошо. Ну, з вами приділились.
Да.
Катя знає.
Да.
І я вирішив. Будемо
Да. Та я це ж не.